Одинадцятий тролейбус працює лише тиждень та відразу показав свою необхідність чернігівцям. Нагадаємо, дев'ятнадцятого грудня на Миколая у Чернігові відкрили рух новим тролейбусним маршрутом номер одинадцять, новозбудованою лінією по вулиці Козацькій, колишні п'ятдесят років ел ка ес ем. Про цю лінію чернігівські градоначальники заговорили ще наприкінці шістдесятих років, коли забудовували район, та з різних причин будівництво так і не почали. Повернулися до давньої обіцянки вже у дві тисячі п'ятнадцятому році. Лінія протяжністю приблизно в три кілометри обійшлася майже у шістнадцять мільйонів гривень. І вже перші рейси на маршруті були заповненими.
Тролейбус на Масани – це єдина альтернатива маршрутці. Люди їздять в маршрутках, платять втридорога, і, не, не, ну, і в них немає виходу. Або йде пішки, або плати дорожче.
Наступного дня після урочистого відкриття новий тролейбус з Масанів на Бобровицю показав значні як для тролейбуса доходи. Ось так виглядає середньостатистична кількість проданих квитків за годину у кожному рогатику на маршрутах двадцятого грудня. Випередила новий маршрут тільки флагман Ч Т У – четвірка. Неочікувано одинадцятий перегнав десятку, яка завжди тримала друге місце. Найгірші показники у маршрутів аутсайдерів – вісім та п'ять. Можливо, це результат добре спланованого графіку.
Начало движения э, с диагностического центра э, в пять тридцать утра, э, с конечной на Масанах в шесть десять. Э, Заканчивается движение э, в пол одиннадцатого с диагностического центра и в одиннадцать десять с Масанов, последний маршрут.
Твердять, поки маршрут працює у тестовому режимі. Після Нового року оцінять показники та скоригують графік.
Мы э, выставляем э, большее количество э, машин на те маршруты, где есть именно потребность. То есть где высокий пассажиропоток, где есть э, платный пассажир. То есть э, там, где, в общем-то, удобно.
Вже зараз, за нашою інформацією, у тролейбусному управлінні планують додати ще один тролейбус за так званим двохзмінним графіком, тобто від самого ранку до пізнього вечора, адже за новими конкурсами маршруток в цей час вже не буде. Тож тролейбус – єдина можливість, щоб жителі віддалених Масанів отримали краще сполучення з містом.